Мяу. Дератизацію зробив, тепер дезінфекцію. Мяу.
О, Господи. Що спав, що в футбол грав. О! Гарна фраза. Треба записати.
А, який безлад, нема де погратися. Угу.
Як спалося? Чи сухо всталося? От халепа. Де ж той текст?
Угу. Що пишемо?
Про Україну пишу. Я лірник, казкар.
Мяу.
Не заважай, мені ще багато писати.
То ти лірник?
Лірник. Сашко Лірник.
А я кіт-воркіт облазив увесь світ, а про Україну казок знаю цілий мішок. Не виганяй, допоможу. Багато цікавого розкажу.
Та невже? І що?
М, давай напишемо про українські справи, про борщ, вареники, галушки, інші страви.
Ой. О.
Чому в них смакоти завжди повінця? Чумацьку сіль в них насипають українці. Мяу! А розмальовані хати і печі, а писанки, а сварга й безкінечник. А той, хто вишиванку одягає, того ніяке лихо не спіткає. В річках, лісах і горах України живуть химерні чудернацькі звірі. Я пам'ятаю, як одного разу зустрів у Броварському лісі хвостов'яз. Скарби, чорти, русалки, відьми, мавки, жар птиці і Марусі Богуславки. І козаків у нас зібралося не трошки: Іван Сірко, Мамай, Котигорошко.
Це я й без тебе все знаю.
Ти думаєш, що знаєш таємниці, якими володіють тільки киці? Я кіт воркіт, я між світами ходжу і з часом і дивами дружбу вожу. Ходім, Сашко, зі мною мандрувати. Казки тобі я зможу показати.
Ну, веди, прочанине хвостатий.
Мурняв!